Далі поговоримо про примхи погодні, так би мовити, адже, от, зокрема, в Карпатах випало близько 30 сантиметрів снігу, на високогір'ї сильні пориви вітру та обмежена видимість. Рятувальники закликають утриматися від походів. До речі, не безпідставно, тому що сьогодні було повідомлення, що там триває рятувальна операція, рятувальники шукають зниклого туриста. На початку ж тижня в Україні очікуються заморозки, температура опуститься до мінус 5 градусів. Про це повідомили в Українському гідрометеорологічному центрі. Ну і, до речі, на тлі повідомлення від наших синоптиків, що температура опускатиметься на кілька градусів нижче позначки 0, а вже після того буквально за тиждень може сягати плюс 15, плюс 20 навіть градусів. Варто поговорити про те, як це впливатиме на наше життя, на майбутнє, на врожай з Наталією Птухою, синоптикинею Українського гідрометцентру. Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
До речі, що примітно, не поцікавився, от подивився новини минулорічні саме в цю періодику, якщо говорити про середину, там, умовно, квітня, і саме тоді ми теж обговорили ситуацію з різким потеплінням, різким похолоданням. Тоді аграрії говорили, що ну, на що впливатиме такі зміни погодні і коливання стовпчика від мінуса до плюса, там, на які культури. Говорили про те, що там умовно на дерева, які цвітуть, там яблуні або персики, або вишні, це не вплине на городину, на розсаду вплине. Коли очікувати, по-перше, потепління, як це, наскільки воно буде різким, і як це може вплинути, в принципі, на ситуацію з нашим буденним життям?
Ну, поки що такого різкого потепління в найближчий ось цей тиждень, 5 діб, нас до п'ятниці, до суботи все ж таки не очікуємо, а навпаки, у нас буде зберігатися така прохолодна повітряна маса, яка зайшла до нас з північних широт. На додачу в нас ще сьогодні, завтра по північних областях, скажімо, по північній частині може пролітати ось ці опади у вигляді невеликого снігу, подекуди, звичайно, також і західні області може захопити частково центральні. До речі, на сьогоднішній ранок у більшості західних областей і частково північних, навіть подекуди по Київщині, зберігається сніговий покрив висотою від 1 подекуди до 6 сантиметрів. І бачимо, що в Карпатському регіоні, Прикарпатті, там, звичайно, дещо вище, навіть до 20 і вище може бути. Тому сніговий покрив також подекуди є, і це, по-перше, створює, звичайно, небезпеку і на дорогах. Нічні заморозки, так, вони будуть впродовж цього тижня практично по всій території України, хіба що дещо менше, в межах там 1,6 тепла буде по південно-східних регіонах, південно-східна частина, але все одно, ну, така прохолодна погода. І денні максимуми також невисокі, всього в межах 1,7 тепла по більшості території України, і дещо вище, знову ж таки, південний схід, там в денні години плюс 5, плюс 12.
Такі умови, звичайно, вони негативно відображаються на аграрному секторі. Перш за все, це ранньо квітучі плодові дерева. Ну і, звичайно, ті сходи, які вже розпочалися, тому що березень у нас був досить такий теплий, тому подекуди вже наприкінці березня навіть були проведені ці всі роботи аграрні в полі, і подекуди вже є сходи. Звичайно, для цих сходів такі температури можуть бути згубні, але наразі складно, скажімо так, оцінити, тому що подекуди може бути і сніговий покрив, це залежить, оцінка певна вже буде, звичайно, після того, як пройде цей період, тобто на початку наступного тижня вже будуть якісь дані від агрометеорологів з приводу того, наскільки такі заморозки були згубними для рослин. Ну, а надалі ще можна сказати з приводу опадів, що поки що не розслабляємося. У нас, як я зазначила, сьогодні, завтра часом може бути невеликий сніжок пролітати. Переважно це північна частина України. По південному сходу це навіть змішана фаза опадів, тобто невеликий сніг з дощем. А ось 9 числа буде такий перепочинок, там таке поле більш підвищеного атмосферного тиску буде, можуть бути прояснення. До речі, ось в ніч на 9 можуть бути найбільш ці інтенсивніші нічні заморозки за рахунок того, що можуть бути більш ясні ночі. А ось 10 та 11 черговий атмосферний фронт з північного заходу знову принесе до нас опади у вигляді снігу, мокрого снігу. Знову ж таки, першими зустрічають його західні, північні регіони. Ну і надалі він буде просуватися і до лівобережжя. Тому треба уважно слідкувати знову за прогнозами і попередженнями від Українського гідрометцентру.
Ви кажете, не розслаблятися. Я просто пригадую, коли ми з вами спілкувалися наприкінці зими, і ви говорили тоді, що десь наприкінці березня ще можуть бути сюрпризи. Не розслабляйтеся, говорили і тоді. Чи можна зараз якось спрогнозувати, хоча б частково, що умовно після Великодня, після 20 квітня, от буде різке потепління і вже далі сюрпризів точно не буде?
Ну, в умовах зміни клімату взагалі складно зараз бути дуже впевненим в якихось прогнозах, але зараз можемо зазначити, що вже з вихідних наступних є тенденція до підвищення температури. Там вже починаючи з 13 числа, ну, принаймні це якби ось 13 число і майже вся ось друга декада квітня буде впливати більше поле підвищеного атмосферного тиску. Це мінімізує опади і процеси переносу повітряних мас буде відбуватися вже більш із заходу, тобто більш теплі вони будуть. Тому з суботи, неділі вже буде певна перебудова і очікуємо на поступове підвищення температури. Не різке, але все одно до плюс 15 принаймні вже на наступному тижні подекуди очікуємо, що денні максимуми будуть до цієї позначки.
Пані Наталі, дякую за ваші коментарі. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру, була гостею цій порі.